А от зараз цього менше.
Способом.
Ну, тобто, здавалося б, складні часи е- і дуже проблемні часи, але цього менше. Не знаю, можливо, тут самоцензура якась працює зараз.
Менше чого саме?
Менше отакої протестних пісень, якихось, е- якогось такого, ну, не знаю, соціальної проблематики, політичної.
Та, ми стали якісь дуже дипломатичні.
Е, я думаю, що тут самоцензура зараз працює в зв'язку з війною, ну, зокрема, там не хитати човна, знаєш.
Це дуже тонкий та, е, момент. Мені здається, що всі, всі це розуміють і не хоче ніхто на себе.
От. Так, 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 так. І всі от, всі такі трішечки, ну, мало хто собі дозволяє бути відвертим навіть, ну, от, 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 от в такій тематиці, знаєш, в, в тому, про що ми говоримо, ну, поза кадром, там, між собою, там, да, от, у таких от речах.
Угу.
Ну, а тоді це, тоді це було саме духом часу. Така протестна, навіть, навіть деякі ВІА, які починали в вісімдесятих, от в дев'яностих почали співати таку соціально проблематичну таку, такий матеріал.
Ну, я ж тобі е, кажу, що я для себе е, пояснюю, як найвизначнішу рису дев'яностих, це якраз оцю свободу.
Угу.
Тому що тоді це можна було. Тоді можна було протестувати і, і, ну, і в музиці, і в мистецтві, і, і скрізь.
Угу.
Зараз, ні, мені здається, що це не безнадійні, ми не безнадійні в своєму <laughs> часі, але ну, це якось воно мляво все виглядає.
А з іншого боку, знаєш, я подумав, що, можливо, в тому, в тодішньому бунті було ще багато такого, ну, українці були дуже наївні, інфантильні, виховані ще оцим ось в цьому патерналістському ключі радянському, і цей був такий бунт, в ньому було багато енергії, але мало розуміння, куди його направляти, а зараз більше відповідальності, більше ми, можливо, ми доросліші як суспільство, тому ми бунтуємо тільки тоді, коли, та, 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 тільки тоді, коли, ну, коли от, власне, ось цей ось був закон, тут уже, тут уже не змогли не вийти.
Угу. Самосвідомості більше стало. Угу.
От, але загалом, мені здається, ця різниця саме в цьому, саме в тому, що, ну, подорослішало суспільство.